Привіт! Канал Anstanilend вітає тебе! І сьогодні ми повернемося до історії підвалу. І побачимо, куди вона нас заведе. Хто на каналі нещодавно, мабуть, не знає, що перший розбір фільму в мене був про чорний телефон. І якщо ви його не бачили, то я залишу тут або тут посилання на це відео. І як ви вже зрозуміли, ми сьогодні розберемо другу частину чорного телефону. І, чесно кажучи, коли я переглянула трейлер, мені вона взагалі не сподобалася. Я така, я не знаю, чого очікувати, але, скоріш за все, це буде провал. А що я думаю після перегляду повного фільму, дізнаєтеся прямо зараз. Поїхали! На початку фільму події відбуваються в 1957 році в дитячому таборі Альпійське озеро. Там дві дівчинки, два сни. Що змінилося в самому фільмі, що, очевидно, Фін та Гвен подорослішали. Вони додали більше м'яса, що мене не здивувало, ну, тобто не було такого ефекту вау, або страху, або ще чогось. А також творці додали лайку та травичку, ну, ви розумієте. Додали фільтри, які мали допомогти цьому фільму, але вони мене відштовхнули, такі як тут, тут і тут. Також світло і кольори, м'яко кажучи, не дуже. Я розумію, що це згадки про 1957 рік. Під старизну трохи, трохи якогось такого ефекту, що трохи розмито. Проте, бо це, напевно, має дати якусь загадковість фільму, та? Проте вони навпаки відштовхували, і мені було незрозуміло взагалі, що відбувається. Навіть, як на мене, не чітко було видно, де там герої, які в них лиця, в що вони одягнені і тому подібне. Найатмосфернішою сценою я вважаю, коли вони їхали в машині до табору під Pink Floyd. Це було прикольно. І знову мертві діти, сни і чорний телефон. Але в цей раз на нього дзвонять не тільки діти. А також класна сцена була, коли хапач кинув сніговиком, тобто снігом, в скло. І після другого чи третього кидка вимальовувалась його маска. Це було неочікувано, просто гарне рішення. Відштовхнуло багато наративів божих. Якщо що, там є фанатичка Барб. І навіть мені через екран з нею було складнувато. Також події, які відбуваються одночасно і в різних станах. І ти вже не розумієш, де сон Гвен, де реальність, де хапач молодий, де мертвий, і де в віці, коли він викрав Фіна.
Також Хапача показують, в принципі, в другій частині як Фредді Крюгера. Тобто надприродню істоту, яка може прийти вночі і вбити тебе. Кульмінацією є сцена, коли Хапач показує смерть матері. І це підтверджує, що між Хапачем, Фіном і Гвен неабиякий тісний зв'язок. Після цього навіть більше, ніж ми думали. Остання битва – це найкраще, що було у цьому фільмі. Проте ефекту вау, на жаль, у мене не було. І в кінці дзвінок на чорний телефон матері дітей. От такий у нас вийшов фільм. А тепер до цікавих фактів. Молодшого брата Робіна грав сам Робін, тобто miguel mora. Та й взагалі каст другої частини складав 10 акторів. А от в порівнянні з першою частиною, то це взагалі дуже мало, бо в першій частині знімалося 45 акторів. Я розумію, що вони в першій показали більше головного сенсу та і самої історії, хто такий Хапач, куди, що, де, коли. Проте в другій частині вони нарешті, що я говорила про першу, що вони в другій показали трошечки закулісся Хапача, хто він такий, звідки він взявся і коли це почалося. Тобто і була якась ще передісторія, була якась ще інформація, яка мене порадувала. От. Фокус був чисто на Гвен та Фіні, навіть більше на Гвен, і це мене здивувало, я не зрозуміла, чому. Там більше взаємодії з Гвен і її снами, ніж з Фіном і Хапачем. Тобто Гвен Хапач, а не Фін Хапач. Фін чисто як Гвен в першій частині, напевно. Тобто його набагато менше, і це не відштовхує нічого, просто мені було незрозуміло. Я очікувала, що він буде, як і в першій частині, ключовим актором. А тепер про грошики. Бюджет другої частини склав 30 мільйонів доларів, а от прибуток 112 мільйонів доларів. А першої частини бюджет був 18 мільйонів і прибуток 161 мільйон. Але не забуваємо, що перша частина 2021 року, і це вже остаточний прибуток. А от друга частина «Чорного телефону» буквально за 2-3 місяці зібрала 112 мільйонів. Проте, незважаючи на гарні відгуки критиків та таку статистику прибутку, мені більше зайшла перша частина своєю енергетикою, кольорами, відголосками детективу, трилеру, трохи хорору було також, трошки м'яса і того було достатньо. Там було цікаво, заворожуюче, щось нове і незрозуміле, і таке, а що буде далі, а що буде далі. А от в другій частині, ну, відштовхує мене. Основний дизлайк за фільтри та оці кольори. Та? Холодно, занадто холодно, я би сказала. Я розумію, що там відбуваються події в горах, там сніг, снігопади, оце все. Проте, ну, мені здається, вони переборщили. Але пишіть в коментарях, як вам. Бо кожній людині сприймається по-різному, і я це прекрасно розумію. Мені цікаво почути вашу думку на рахунок «Чорного телефону 2» або «Чорного телефону» першої частини. Тому вибір за вами, дивитися його чи ні. А я біжу готувати новий розбір на наступну суботу. А також є велика новина, бо на каналі по вівторкам буде впроваджений новий формат, більш лайтовий. А також не забувайте про патреончик, на якому для всіх, абсолютно для всіх, доступні 5 реакцій на серіал. І щотижня вони будуть поповнюватися. Ну що, якщо сподобалося відео, то тицяй вподобайку та пиши коментар, чи згоден ти з моїми висновками по фільму «Чорний телефон 2». А також, щоб не пропустити нові відео і бути завжди в курсі каналу, підпишися та постав дзвіночок. Дякую, що додивилися до цього моменту. Ви найкращі.